Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чечевицю. Чечевиця смачна і дуже корисна для нашого здоров'я. Якщо вода википіла, можна її доляти. Пройшло 30 хвилин і чечевиця готова. На ню ще кажуть сочевиця, а в Італії кажуть лентіки. Виключаю, накриваю кришкою і залишаю на 15 хвилин, а тоді викладаю у миску. Ви тільки подивіться, яка гарна у нас чечевиця получилась. Вона смачна і корисна для нашого здоров'я. Чечевицю я люблю і готую часто, а зараз ми будемо куштувати. Це дуже смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити